Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи! Того часу, коли всі захоплювалися тим, що робив Ісус, Він сказав своїм учням: «Вкладіть до своїх вух такі слова. Син людський має бути виданий у руки людей». Вони не розуміли цього слова, і воно було для них прихованим, аби не збагнули цього, і боялися запитати його про це слово. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні чуємо Боже Слово про Боже Слово, що Ісуса слухалися, Ісуса слухали, Ісусом захоплювалися, але коли Він сказав щось, що йшло в розріз з їхніми очікуваннями, тоді люди були піднесені на ентузіазмі, захоплені. І тут вони чують жахливі слова. Вкладіть до своїх вух такі слова. Ну, ще раз, бачите, сьогодні слово повторюється багато разів. Син людський, тобто каже про себе, має бути виданий в руки людей. І це так, немов би, на величезній швидкості, не знаю, на якійсь автостраді, дати по гальмах, зупинитися посеред дороги, немов би або загальмувати, або врізатися в якусь невидиму стіну на величезній швидкості. Вони цього не очікували. Це немов би як грім серед ясного неба, як відро води на розпечену голову. Як? Люди хочуть тебе слухати, люди тобою захоплені. А Ісус їх немов би знеохочує, немов би каже, що ну, ви зараз тішитеся, але так не буде. У вас зараз є багато ентузіазму, але він солом'яний, так і кажеться, солом'яний запал, так. Кілька там секундочок чи там кілька хвилиночок солома згоріла і все вже немає. Було багато світла, гарно горіло, але тепла не дало. Немає жару. Так само тут є емоція, є захоплення, але немає ґрунту. Звернімо увагу, що Ісус в багатьох фрагментах розповідав про Слово, розповідав про те, що ця віра в Боже Слово, чи взагалі віра як така, вона має бути ґрунтовною. Наприклад, притча про дім на скелі.
Полили зливи, були потоки, і дім, який стояв на скелі, встоявся. Розповідає Ісус про зерно, яке падає на ґрунт, одне на кам'янистий, інше на дорогу, інше птахи видзюбали, інше серед бур'яну, а тільки одне зерно, яке було на хорошому ґрунті, пустило корінь і зросло. Тобто, іншими словами, щоб втримати Боже Слово, щоб зупинити Боже Слово, щоб повертатися до нього, щоб жити ним, не тільки ним захоплюватися, а далі приходять якісь там несподіванки, як Ісус там в тій притчі про зерно розповідає, але щоб жити справді цим словом, щоб воно справді щось означало, то потрібно в нього добре закорінитися. І звісно, що сьогодні е, не можна говорити про когось іншого, як про святого Єроніма. Я так е, скажу вам, що моя перша практика як семінариста була е, отця Сівця, це наш отець Станіслав Сівець, це наш викладач в семінарії. Він вже, коли ми вчилися, вже е, виглядав досить стареньким, він багато років, не пам'ятаю, чи то там п'ятнадцять чи сімнадцять років е, був в Африці, здається, в Замбії. Е, місіонером служив там, був, ну, був він живий, слава Богу, сподіваюся, все з ним добре. Е, поліглотом, коли в нас викладав, викладав кілька мов, знав їх, розповідав про своє навчання в Єрусалимі, як він там вивчав староєврейську мову, розповідав різні ситуації з того ж навчання в Єрусалимі. І коли він мав якусь нагоду, наприклад, чи на проповіді, чи у нас на уроках, на уроках, присвячених чи то екзегезі Святого Писання, пов'язані з стародавніми мовами, чи десь там про місіологію згадував, чи десь, наприклад, так само в нього були уроки англійської, то він намагався розказати, поділитися святим Єронімом, який для нього, ну, судячи, так, аналізуючи всі ті проповіді, десь там те, що він казав теж на лекціях, був для нього великим прикладом до наслідування. І так видно, що отець Сівець так бачив приклад саме для наслідування в святому Єронімі. Отож, ким був святий Єронім? Зачитаю вам цей текст, який тут подано в Оремусі. Святий Єронім народився в Далматії близько триста сорокового року. Батьки послали його на навчання до Рима. Там його охрестив папа Ліберій. Здійснив подорож до Галії, після чого поїхав до Сирії, де провадив пустельницьке життя, вивчаючи Святе Письмо та східні мови.
В Антіохії прийняв рукоположення у пресвітери. У триста вісімдесят другому році, триста вісімдесят четвертому роках був секретарем і радником папи Дамазія. У триста вісімдесят п'ятому році Єронім виїхав до Вифлеєма і залишився там до смерті. Під його опікою у Вифлеємі створено чотири монастирі. Святий Єронім здійснював переклад Святого Письма на латину, який став еталонним для всієї Західної церкви. Написав коментарі до багатьох книг Святого Письма, а також боровся з наявними в той час єресями. Помер у чотириста двадцятому році. Він є одним з чотирьох великих вчителів Західної церкви. Кажучи про святого Єроніма, читаючи його праці, тому що крім перекладу самого Святого Письма, він писав багато коментарів, досліджував, і в нього прослідковується величезна любов до Святого Писання, бажання пізнавати Святе Писання. Одна з його цитат звучить так, що, так дослівно не зацитую, але він говорить про те, що щоб я не був як євреї, які читали та не дочитали Святе Писання, які ніби пізнавали, але таки і не пізнали Святе Писання, тому що не знати Святе Писання – це не знати Христа. І ось ця цитата «Незнання Святого Письма є незнанням самого Христа», є однією з крилатих цитат взагалі святого Єроніма, по якому, по якій його взагалі впізнають як такого. І справді <clears throat> звертати увагу на пізнання Святого Письма є чимось великим, є чимось важливим. Подивіться, що якщо ми дивимося, наприклад, що він зробив той самий переклад, то для того, щоб зробити цей переклад, потрібно було знати ті мови, з яких перекладалося Старий Заповіт. Був написаний староєврейською мовою, її потрібно було вивчити, на неї потрібно було перекласти. Перекладали саме на латинську мову, тому що ясно, що євреї латинською мовою не писали. Потім, коли вже писався Новий Заповіт, теж апостолами, євангелистами, то також не записувався латинською мовою, записувався грецькою мовою, тому що тоді, в часи ще одразу, ну, в часи Христа і одразу після Христа, грецька мова була найбільш поширена, вживана, її знали, нею читали, і тому от Єронім саме перекладає на латинську мову, бо в його часи, ну, щоб доступитися, достукатися до більшої кількості людей, потрібно було перекласти саме на цю мову. І так як в свій час, свого часу, грецька мова була поширена в Римській імперії, і люди, які читали Святе Писання в перших століттях, могли одразу довідатися про Євангеліє, бо вони знали цю мову, спільну для них всіх. На визначення цієї спільної мови є такий термін, як лінгва франка. То так пізніше, протягом століть, ми бачимо, як багато різних країн, ті, які пізніше з'явилися на, вже можна сказати, руїнах, або ж краще ще сказати, на фундаментах Римської імперії, <clears throat> ці люди користувалися саме латинською мовою, ті самі, чи то франки, чи то там пізніше інші всі країни. Для них знання саме латинської мови було фундаментом для того, щоб спільно спілкуватися, користуватися спільними знаннями з багатьох праць, з листів, з всієї попередньої науки, чи то з точних наук, чи то там з літератури, і в тому числі читати Святе Письмо, тому що, оскільки вони знали латинську мову, ну, відповідно, могли читати також Святе Писання, яке було перекладено тим же святим Єронімом. Подивіться, що одна людина могла вплинути дуже сильно на історію, на екзегезу, як на науку, могла е, дати Святе Писання розуміти багатьом людям. Е, і, звісно, цей приклад дуже захоплює. Ті люди, які мандрують до Вифлеєма, дай Боже, щоб війна закінчилася, дай Боже, щоб ми могли спокійно мандрувати, хто буде мати таке бажання, хто буде мати таку можливість, в тому числі і фінансову, помандрувати до Святої Землі. То в Вифлеємі, там, де є це місце, в якому надзвичайно вшановується саме Різдво Христове, там можна побачити саме статую, місце, той монастир, ту келію, де жив саме святий Єронім, і про нього саме там згадується, що ось це той, який це Слово Боже іншим людям передавав і проповідував. І цей святий є великим по своєму впливу, але також великий за своїм прикладом для нас з вами. Щоб ми хотіли повертатися до Божого Слова, щоб ми хотіли пізнавати Боже Слово, щоб ми хотіли вникати і розуміти, а справді, що ж це слово означає? Що це слово означає конкретно для мене? Як я можу його пізнати? Чи мені хочеться взагалі його пізнавати? І тут потрібно сказати, що хоч нам е, так помилково дуже часто здається, що ми живемо в християнській країні, в країні, де всі знають Христа, в країні, де всі знають Божі заповіді, чи в країні, в якій всі точно знають Святе Писання. На жаль, потрібно сказати, що ні, це не так. Багато людей Святого Писання не знають, і то причому зовсім або жодного разу за все життя так і не прочитали Святого Писання.
Е, можливо, так одразу надам такий приклад, можливо, комусь допоможе, тому що ми на Кредо кожен божий день на Кредо двадцять чотири, якщо хтось вімкне собі, і воно буде таким, не знаю, фоново десь там працювати. Ми постійно крутимо Святе Писання, щоб люди могли собі вімкнути, прослуховувати, розуміти, можливо, хтось на щось зверне увагу, можливо, хтось цього фрагмента Святого Писання ще ніколи не чув. І так дуже сподіваюся, що ми, наприклад, своїм служінням вже через інтернет, електронно допоможемо, і дуже сильно на це сподіваюся. Але також сьогодні хотів би пригадати про таку справу, що, читаючи Святе Писання, слід розуміти, що з одного боку його треба читати, а з іншого боку треба мати достатньо смирення для того, щоб зрозуміти, а справді, що цей текст означає. Тому що дуже легко взяти, помилитися, зрозуміти якось неправильно і якось заплутатися, тому що, ну от я думаю так, значить воно є так. Ні, так не може бути. Так не може бути, наприклад, що ось я почув, ну, назву якогось ліку. Ліки, вони дуже багато яких назв схожі, там оті всі закінчення і так далі. І можна прийняти якийсь лік, і замість того, щоб людині це допомогло, людині це може зашкодити. Так само з Святим Писанням, якщо я трактую якось по-своєму, неправильно, це мене може призвести до того, з чим боровся святий Єронім, і що є, в принципі, протягом всієї історії церкви, це єресі. Коли людина розуміє щось не так, і внаслідок своєї гордині і необізнаності, тут, як правило, дві ці справи йдуть в парі, пізнає щось неправильно і робить собі якусь помилку. Наведу вам кілька прикладів, з, наприклад, з історичного контексту, не з біблійного, просто щоб ви могли зрозуміти, як це може бути в такому повсякденному житті. Ну, от, до прикладу, якщо ми дивимося на такий період в історії мистецтва, як класицизм, наприклад, якщо ви помандруєте в парк Софіївка, що у нас в Умані знаходиться, гарний парк, всіяний рясно різноманітними статуями там з античної міфології. Та статуя означає те, та статуя означає те, а та представляє такого там філософа і поета, а та такого. І вони ті статуї білі. Тому що коли люди вже, можна сказати, кілька століть тому викопували античні якісь місця, наприклад, стародавності, чи то в Римі, чи то в Греції, в Італії, в Греції, то їм здавалося, що ну, оскільки статуя зараз біла, то значить і в старовину ці статуї були білими. І тому в цій епосі, яка називається класицизм, Представлено в скульптурі, в малярстві, всі ті статуї робили білими. Чому? Ну, бо так начебто було колись. Але чому насправді ті статуї були білими? Тому що протягом там, ну, майже там, двох тисяч років ті статуї просто-напросто вицвіли або під дією, наприклад, там, просто-напросто дощу, перепадів температури вони вицвіли. Але насправді оригінально ті статуї були кольоровими, були розписаними, були такими строкатими. Мені особисто, ну, якщо йдеться про смаки, там, вподобання, чи там як більше подобається по вигляду, подобається ця статуя білою. Подобається, що ті статуї якби білими були, але оригінально вони були насправді розмальованими. Коли вже люди розкопували, наприклад, таке місто, як Помпеї, ну, знаєте про цю біду, так, що там Везувій вибухнув, попелом все місто закидало, то там на майже, ну, майже на дві тисячі років законсервувалися будинки, вулиці, інтер'єр будинків, ті самі статуї. І можна було побачити, що вони такі кольорові, і то дуже сильно кольорові. Так? І тепер дивіться, я звертаю вам увагу, що на якусь тему люди можуть бути переконані всі, а насправді воно є не так. І люди можуть помилятися, і дуже сильно можуть помилятися. Тобто, ну, нам так подобається, але це не історично. І для того, щоб не помилятися, наприклад, в Святому Писанні, недостатньо тільки самому читати ось Святе Писання. Потрібно слухати, перепитувати, цікавитися, а що це означає? Чому є саме так, а не інакше? Тому що як ми тільки самі з своїми невеличкими знаннями будемо робити висновки, то ці висновки можуть бути хибними і згубними для нас. Тому абсолютно в кожній релігії, не тільки в християнстві, ми бачимо, що от, правовірні євреї, як чогось не розуміють Писання, вони йдуть до равина. В ісламі, яке також вважається от релігією книги, що от вони читають, вивчають, досліджують своє писання, то вони також питаються, в кого там, в муфтія, так, чи в мули. В християнстві так само, якщо кожен скаже, що то та ні, я вже все знаю, ну, щось знаєш, а чогось не знаєш, тому потрібно розібратися. В якості ще такого прикладу, можливо, ви також це колись вже чули, хотілося б навести таку історію з перекладом е, прекрасного твору Данте Аліг'єрі «Божественна комедія». І одного разу ми сиділи з викладачами семінарії, і е, викладачі принесли там хто свою книжку, а хто свою, хто одне видання, хто інше. Е, саме Цієї книжки «Божественна комедія», там вона ділиться на кілька томів, «Рай, чистилище, пекло». Розповідається там про того мандрівника, який ходить, шукає там і так далі. Ну, я думаю, ви в курсі знаєте про цей літературний твір. Так от, нещодавно, ну, відносно нещодавно, кілька років тому, в Україні з'явився новий переклад в одному з видавництв. І викладачі, знаючи мову оригіналу, тобто італійську мову, для італійської мови взагалі цей самий твір є дуже важливим для становлення літературної італійської мови, взагалі як поняття, вони почали читати і казати, ага, в цьому перекладі написано так, а в цьому перекладі написано так. В цьому це слово, цей вірш переклали таким чином, а в цьому цей вірш переклали таким чином. І не раз слухаючи якісь різні речення, я особисто просто захоплююся генієм перекладача чи перекладачів, здається, там таки перекладач. Як можна було речення, яке звучить в оригіналі по одному, перекласти його зовсім іншими словами, але щоб воно передавало саме суть, зміст того, про що там було в оригіналі італійською мовою. І я просто захоплююся, коли там можна взяти старіше, старіше видання, там десь сімдесятих років, ну і ось це сучасне. Ну і насправді це аж дух захоплює, наскільки це геніально, наскільки це гарно, наскільки людина володіє і мовою оригіналу, і мовою, на яку перекладає, тому що для цього потрібно мати неабияку майстерність. Так от, коли так само ми читаємо Святе Писання, то ми можемо якісь речі знати, можемо щось приблизно розуміти, але можемо десь помилятися. І тепер дивіться, якщо у випадку якихось літературних творів, якоїсь там поезії, там, наприклад, той самий святий Єронім, він також захоплювався поезією, яка не була християнською, йому за це там Господь дорікав. Чому, коли ми захоплюємося, ми бачимо якісь тонкощі, а, наприклад, думаємо, що ну, в Святому Письмі таких тонкощів немає, і це легко і просто. Ні, потрібно е, підбиратися, потрібно цим цікавитися, потрібно цим захоплюватися, але далі наступна річ, те, що казав на початку цієї проповіді, далі жити цим, відповідно. Е, сьогодні маємо День Великого Покровителя Ієроніма. Про Ієроніма можна роздумувати і казати багато різних речей. Те, що незнання Святого Писання є незнанням самого Христа, ми це вже з вами знаємо. Але дивлячись на саму його біографію, можна теж побачити прикру історію людини. Він був не одразу християнином, став не одразу отцем церкви моментально. Він пройшов досить великий шлях, прийняв хрещення вже в дев'ятнадцять років, можна сказати, вже дорослим. Пізніше також мав період життя такого гультіпаки досить великого, і протягом вже свого пустельницького життя з цими спогадами свого не дуже християнського життя мав досить багато проблем, про них часто описував, ділився, розповідав іншим, що ось там мушу покутувати, постити, переживати різноманітні умертвлення і так далі. Тобто те, що він втратив десь там протягом молодості, давалося в знаки для нього. Тут, прокладаючи таку паралель, як воно може, може статися або могло би статися, чи стається з багатьма людьми, то це так, що люди, зустрічаючись з якимись випробуваннями, чи десь там з якимись спогадами, чи з якимись спокусами, які вже колись переживали, не можуть цього пережити і піддаються знову, попадають знову в ті самі гріхи, тому що, ну, можна сказати, в цього гріха стежка до людини, до її душі вже витоптана. І людина вже піддається, ну, оскільки вже немає якихось там моральних перепон, немає сили, щоб просто опиратися, якось відбиватися. Тобто, говорячи про святого Ієроніма, ми говоримо не тільки про великого проповідника, перекладача і отця церкви, але також про великого покутника, який намагався пізнати Бога і бути вірним Богові. Якщо я сьогодні заохотив вас до читання, до пізнання Святого Письма, то нехай то, то я буду дуже щасливий. Е, хотілося б ще так е, наостанок один єдиний такий приклад такої конкретності, як це можна зробити. То дивіться, коли ви берете Святе Писання, е, там на початку кожної книги є такий вступ. Той вступ написаний таким дрібнішим шрифтом, дрібнесеньким, малесеньким, але навіть прочитуючи вступ до тієї чи іншої книги, можна вже довідатися досить багато і вже зовсім по-іншому читати ту чи іншу книгу Святого Писання, Нового чи Старого Заповіту. Якщо я вас заохочу читати і Святе Писання, і ось, наприклад, такі вступи екзегетичні, ну, то насправді я думаю, що сьогоднішня проповідь буде вельми результативною, щоб знати Христа. А як свято, казав святий Ієронім, незнання Святого Письма є незнанням самого Христа. Пізнаваймо Письмо, пізнаваймо Христа. Амінь.